Дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Дякую, дякую. Я хочу сказати пару слів. Ну, по-перше, я дякую вам за те, що ви приходите, підтримуєте нас в такі важкі часи. Також я дякую ЗСУ і Богові, що ми маємо можливість грати ці вистави. Але сьогодні це для мене особлива вистава, бо сьогодні я грала цю виставу, звичайно, для вас, але ще для однієї людини. Це автор цієї вистави Олег Михайлов. Він зараз знаходиться в Харкові з перших днів війни. І мені би дуже хотілося, щоб він відчув нашу підтримку, що ми дуже вдячні йому за такі тексти і за те, що він не сам. Давайте йому поаплодуємо, і хай він відчує.